Косяк! Антон! Коля! Сашко! Куди пішли? <laughs> Ти бачив, що роблять? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Каштаночка на дієті, да? Похудала трошки. Альонка. Альонка сама менша. І так воно сталося, що її бідненькі припалося, але жива. Я думаю, з неї ще буде нормальна свиня, так що будемо спостерігатися і будемо дивитися. Животяка в неї капець. Вона вже почала їсти комбікорм. Сьогодні нашим ребятухам двадцять один день, так що для тих е, свиноводів, які кажуть, що я свинарка, яка ходила десь на роботу і ніколи в житті не розбиралася в свинях, не був я свинаркою, але суть питання в тому, що е, навіть в такі ситуації, коли е, поросятам не вистачає сосків і вони хочуть їсти, у нас є, да, ось е, Альонка ця, да? Чи як я на неї казав? Альонка, Альонка, да? Ось одна і ось друга. Але суть питання в тому, що е, Назар е, підгодовував сухим молоком е, людським, колись мені дівчата були дали, от, е, те, що вони роблять налісники, ну, типу замінник, суху, замінник молока, і от таким молочком розбавляли і наливали в поїлочку, і вони, в принципі, пили. Але вже на сьогоднішній день навіть оця Альонка, ну не знаю, виживе вона чи ні, ну вона вже їсть. Ну, в сім'ї не без урода, жалко було, хотілося комусь віддати пару поросят, яких не хватало їм сосків. Видно, да, в кого є, хто смоктав сосок, да? Хто смоктав сосок, видно, да? Да, зуба, це зубаста? Ні, а може не зуба. Да, то в нас є там один косяк, одна з зубами, а одна із хвостом. Ну, з хвостом це я пропустив, коли на третій день купірував. От, а цю, отак вийшло, що вона, ну, коротше, ми її не зрізали. Так що, що маємо, те маємо. двадцять перший день, е, в принципі, колись у нас була ситуація, хто дивився перший опорос нашої каштанки, він був у тій клітці, де зараз у нас знаходиться Любаха. Ситуація була слідуюча, там теж перший був дуже важкий опорос. І е, свиню ми відлучали від е, е, поросят, верніше поросят від свиноматки, тоді, кажись, в двадцять один день. Чому? Тому що вона не їла двадцять один день фактично нічого, і була така критична ситуація. От і ситуація. І ми не годуємо предстартом, о, супер там предстарт, не супер предстарт. Обичний комбікорм і свиноматка наша також. Ну, то на старті, то Назар насипав її е, гровер, тобто для того, щоб свиня їла. Бувають такі випадки, що свиноматка, коли розпороситься, от один комбікорм там не їсть, О, а то ви будете сипати їй один той самий. Тобто ситуація яка? Треба просто щось змінювати, щось додати. Колись там і е, риб'ячий розсол додавали, і рибу. І колись один із моїх підписників е, чітко сказав таку штуку: візьміть, добавте просто собачий або котячий корм, от в гранулках. І, кстати, тоді ми її давали, також почала їсти. Чи то був збіг обставин, чи то, ну він, по-перше, якщо там воно дуже мало його, він легенький, але дуже поживний. Ну і, в принципі, от така ситуація. Тобто поросята починають активненько їсти. Я не є ветеринар, але е, з двадцять першого дня життя, тобто в них вже, кажись, там виділяється, як вона там називається, не знаю, соляна кислота у желудку для того, щоб засвоювати, да, е, їжу. От і вони от їдять, видно, да, по поросяткам. Поросятка в нас від ландраса. Хто там писав, повгадував, звісно, видно, да, й по ушам. Свинка наша помісна, в неї в помісі бабушка, ну то ж мама її була, це велика біла, вірніше, Йоркшир плюс Петрен, хоч, в принципі, Йоркшир і велика біла, в принципі, одне те саме. От, і була потім покрита дюрком Володькиним Коржівським, і вийшла така у нас е, каштанка, і вона була у нас, е, просто їх там було дві свинки, одну забрав Тарас, а ця була сама менша. Ну і я хотів залишити від баби Маші потомство, щоб у мене було потомство. Чим відрізняються, от не знаю, там мої свині, можливо, від інших свиней, тому що завжди залишаю от тих свиноматок, які спокійні, і вони свій характер передають своїм дочкам. От реально це вже я замітив. Повадки. Дивіться, клітка невелика, поросят чимало, свинка дуже акуратна, навіть в процесі після опоросу, як її дуже важко, і я розпорошував, ну це реально було втручання, хто спостерігав. От. Ну, можна сказати, важкий опорос, але що ми зробили? Ми зберегли свинку, ми зберегли отаких поросят. Тож поросята в нас для нас, особисто для мого господарства, для домашнього, поки, дякуючи військовим, я маю можливість тримати господарство, то забезпечуючи себе відгодівлею. Лишнє я маю можливість продати. Ну зараз лишнього немає, тому що свиноматок стало менше. І хто спостерігає за мною, у нас вже е, китайський квартал, в якому колись було у нас три, і навіть у піднавісі, де в нас зараз несучка, у нас ще там було дві клітки, це все були свиноматки. У нас було їх там більше десяти голів у наявності, зараз їх п'яток у нас є. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити себе молодняком. Раніше ми продавали більше поросят. Ну, а також залишаємо від своїх свиноматок, залишаємо поросяток або там свиночок на е, мамок. Тобто всі свинки, які в нас є, хай воно перехрещене, можливо, не такий там класнючий результат, але саме головне це Ну, не хочеться завозити зараз на сьогоднішній день е, щось із боку. Да, і маємо таких, о, ну ось якщо взяти на от, по цій свині, оці чорненькі цяточки такі маленькі, це е, признаки е, чистокровного ландраса. Оце от така фішка, бо колись я, і що на цьому видно, але і пробивають також ри, риженькі волосики. Так, а ну тихо. От такі риженькі волосики, от такі ось. Бачиш, яка?
Це зубатка.
Ось. О. Та що ти заладив своєю зубаткою? Це взагалі кабан, яка це зубатка? А ні, дівчинка. Так що от такий. А скільки у нас сосочків? Скільки у нас сосочків? От. І, в принципі, свині також залежить від того, наскільки ви з ними от, е, ну, спілкуєтеся, займаєтесь. Да, там люди кажуть, ай, маленькі, цюці-пуці, але життя у них коротке. Ну, так Бог ну, розпорядився, ну, таке воно життя. Да, мені жалько їх, і перші свині, які я тримав, я навіть з дому виїжджав для того, щоб не бачити ці всі процеси. Тобто показав кого, розвернувся і поїхав, потім мені вже дзвонять, що вже все чинчинарем. По кастрації, зараз останнім часом не каструю в маленькому віці, от, каструю так якось вже ближче по старінки. От, в принципі, після кастрації навіть у такому віці, ну, вже будемо каструвати. Не проколюємо, в принципі, ніякими препаратами. Якщо є паховик, то паховиків спостерігаємося, потім на другий день дивимося, як він себе відчуває, потім вже проколюємо. Ну, а так тільки присипка, от і вся ситуація. Ну, а також зараз підемо з Назаром у перепелятник. Я сьогодні в нас неділя, ну, як завжди, вихідний день, як в селі. А те що, спаралізувало? Ти так <laughs> держиш телефон, а отак. Нормальний блогер должен знімати, щоб і жопку було видно, щоб усе було видно. Да, там. От, е, тобі ж неділя вихідний, е, відпочиваємо е, по старій накатаній, тобто в неділю трошки менше е, двіжняка у Вайбері і в Ватсапі, тож е, хлопці також менше телефонують і менше дзвонять. Хоч сьогодні приїжджав до мене ще один військовослужбовець із сорок третьої бригади, е, також потребують підтримки. Фух, ну, коротше, будемо працювати. Працюємо далі. Я хочу всім подякувати за вчорашній прямий ефір, а також хочу піти зараз показати ту роботу, яку я сьогодні зробив. Так що зараз обачки підемо і подивимося, що там от Шелудько, як завжди. Да? Еть. Так що йдемо зараз куди? Правильно, в перепелятник. Так що наш свинарник став перепелятником. Е, пані Люба на базі, все нормально в неї, місця в неї достатньо. Люба, все нормально, їжа є, водичка є. Засранці ось сьогодні робили вирвані годи. Е, ви, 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 вівторок ми заділаємо двох кабанчиків вже відсюди, реально потужні. Е, якщо буде час, ми зважимо, а ви маєте можливість угадати. Ну, я думаю, що таких більшеньких ми лупанемо. Можете написати зараз, яка буде вага.
От, от така ерунда. І напишіть свої думки по поводу того, е, по поводу того, скільки ж активно їдять поросята. Хоч багато із глядачів говорили, що бувають моменти, е, що навіть коли одлучишся після двадцяти восьми днів, тобто одлучка традиційна така в домашніх умовах, це двадцять вісім тридцять п'ять днів. Ну а по європейським стандартам навіть і двадцять один день. От, в принципі, поросята повинні їсти. Ну, якось так. Ну і в принципі вагова категорія також може хромати. Вже були у мене спостереження, тобто поросята були, які до двох місяців йшли активніше, а в деяких свиноматок пасивніше і не набирали ваги тої, яку б я хотів. Але потім був такий, ну, конкретний перелом, і от нормально вони стартували. Так що зараз погнали, покажемо людям, що ми там наробили. От. А що ми наробили? А ми нічого не робили. Та можеш поставити на паузу, трясеш, там у людей голови попадають. Що? Ти бачив, який перепілок? Ти бачив, який перепілок? Диви вже, які попідростали, а? Ти подиви. А? Диви, які вже слони. Ну, поки начебто нічого, все чинчинарем, тут у нас триста тридцять голів, одна воно щось у нас є така не дуже апетитна, тобто не дуже в неї щось все добре з здоров'ям, ну, але в принципі так все нормально. Напишіть, як вам підросли. Реально, перепілка — це та штука, яка росте дуже швидко, так само, як і бройлер. От, в принципі, там сорок п'ять днів і він вже, можна сказати, максимальна вага, яку він може набрати за цей період, тобі ж до забою, це є нормально. Ми до тридцять п'ятого дня тримаємо на комбікормі, на своєму, на гроверному, бройлерному, ну а потім переводимо з тридцять п'ятого дня вже на несучку, ту, що й використовуємо для несучки. Ну, я ж кажу, є пару штук там таких розкаряк, ну, але в принципі всі активненькі, всі нормальненькі. Можна, звісно, дати більше білкової групи, е- дати більше соєвої макухи, і можна підтягнути їх набагато більшими, будуть більші там сорок п'ятий день. Ну, але, в принципі, десь ми як ріжемо там п'ятдесятий день, то у нас тушка там двісті сімдесят до трьохсот грам це дівчинки. Ну, а хлопчики, понятно, вони трошки якісь неправильні, вони меншенькі, вони більш активніші і трохи в них є свої моменти. Ну, але зараз ми е, тримаємо для однієї з моїх підписниць, от беремо, е, повеземо, я думаю, що після Пасхи, і е, решту засадимо для себе. Ну і вже знову замовили п'ятсот яєць, будемо інкубувати. Так що невеличкий такий міні-бізнес на перепелах. Ну, тут у нас ось диви, що у нас тут. Ну, а тут хобі Лесі Петрівни теж попідростало, кучеряндики такі всякі різні. Ну, їм вже другий місяць пішов. Вже воно диви, який, який спортсмен, да, як, як орангутанги, бо які ноги в них здорові, довгі. Тут у нас така збірна солянка з усієї України. От, так що отак.
Із Німеччини.
Так що е, із Німеччини все є, а як же. Так що диви, що я вже зробив. А? А?
Поддончики вже поставив, бачиш? Водичку вже поставив, обтягнув, де були протьоки. Зараз я продемонструю, диви, крантика ся впаяв. Диви, оп. Що?
Набирається.
Набирається, так? Є. Ти ж Леся Петрівна, що я тут зробив? Тобто береться така трубочка, піднімається. Тут у нас ось кранік закривається. І береться ось американочка. Оп, оп, і знімається і миється. Навіщо я це роблю? Можна, в принципі, зробити що? Можна було врізати сюди крантик, я кажу крантик, трубочку. І ось цю кришечку, наприклад, можна було поставити поплавок, такий, як в унітазі. І, в принципі, це така ледача робота. Тобто, от пили додавалося, от пилу додавалося. Але це постійний застой води. Тобто постійно додається, додається, тоді ніякий хрен його не буде мити. А так, в принципі, по-перше, коли набираємо бочку там зранку і приходимо вечором справлятися по господарству, то ми бачимо, наскільки пішла вода. Якщо вода вдруг стала на місці, ми потім ага, заглядаємо і що? А ну, подиви, тече?
Ага.
А?
Ага.
Все, значить, вода в нас є. Якщо у нас вода залишилася на рівні і не пішла, значить, у нас є якісь проблеми. Тобто все нормально, все запрацювало, водичка у всіх ярусах тече. Ну, коли перший раз запускав, просто в нижньому краю взяв ніпільочка і пішов, пішов, поїхав, але воно видавило помаленьку саме, навіть не продував усі. Тобто тільки цей, і потім вже сюди прийшов, тут вже, вже водичка була. Тобто вже видно, тут у капельничках усе є все. От. Так що буду замовляти ще собі дві клітки наверху сюди. А тут я ось знайшов таку стару штуку, вона була ширша, взяв, переварив, бо я ж сварщик від Бога. І просто е, поставлю там який, ну, пару кирпичин, наприклад. У мене тут ніша є, тобто приподняти вище, і в мене буде ще дві клітки. Тобто буде вісім кліток, ну а потім тут можна буде одну так ще батарею поставити і одну так. Так що у нас там е, курятник, ну а тут уже ми з Назаром що робимо? Ой, правильно, ми тут робимо вирвані годи, ми тут вже наробили. Тут можна, казав Назар, спать, уже у нас все ж висить, ми вже з вами підготували. Тобто бройлер завтра заїжджає, хто там, можливо, чекав інформацію, коли буде в Наташі бройлерної королеви підрощений бройлер, він буде сьомого числа, сьоме число у нас завтра. Так що завтра ми їдемо, ну ми, це голосно сказано, я поїду, Назар буде чекати мене вдома. Тут ми готуємо, тобто вже другий день ми протоплюємо для того, щоб підготувати, прогріти стіни і Стараємося, щоб у такому віці, як двадцять один день, тобто табак, щоб температура була вісімнадцять-двадцять десь градусів тепла. Тому що якщо не буде тепла, то, понятно, тоді вони свій ресурс, свої калорії будуть витрачати на обігрів. Ну, ми лучше тоді спалимо пару дрючків. Хтось каже, це дорого. Ну, дорого, дорого. Але треба рахувати, скільки ж ви дрів тих спалили для, на ту чи іншу партію. І з цього вже виходити. Так що бізнес на бройлерах, перепілках, свинях, в принципі, все вигідно, навіть якщо і зерно дорого, але якщо ви будете реалізовувати свою продукцію самі, а не живою вагою. Тобто, ну, це наче сам у себе заробив і для себе зробив, і смакоту якусь, ну, от якось так. Так що працюємо. У нас Ляшку завтра завеземо, покажемо, зважимо, через деякий період часу е, одрапортуємося. Тобто рецептура комбікорму по старій накатані, ось о, вже курці засрали, мухи, да? От, кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальці півтора і вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро два і п'ять процента. Тобто це кілограми. Проценти і кілограми це не те саме. Це колись ми рахували ціни, да, була кукуруза п'ять і п'ять, пшениця п'ять і п'ять, соєва колись була двадцять, зараз вона, кстати, дешевша. Соняшникова вісім, зараз дванадцять, трикальці я не пам'ятаю, по чому зараз. От. Ну і премікс так само десь і остався. Там, а, ні, більше, тисячу з лишнім десять кілограм. Так що е, працюємо, рахуємо, реалізуємо, смакуємо і підтримуємо наші Збройні Сили України. Так що всім гарного вечора, всім миру, здоров'я і добра. От така вона неділя, от такий він вихідний. Так що, ну, грішим далі. Ну, сьогодні дрова не рубали, не пиляли. Хоч також вже е, буде час, треба буде цим займатися, городи обсадимо, перепиляємо ті дрова, які в нас є, перерубаємо, підготуємо, за літо вони підсохнуть, накриємо і будемо кочегарити. Хоч у нас ще залишились поки із того сезону. Ну, але сані треба готувати з літа. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і Назаревич поза кадром. Працюємо.